Василь Сухомлинський. Казка про щастя. Йшла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулася бабуся, впустила кошика з рук. Посипалися яблука по стежині. Старенька нахилилася, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік. Підбігла до бабусі, допомогла. Коли всі яблука були в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина. Дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася.
Щастя? А що таке щастя?
Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулась до неї.
Пташечко, що таке щастя?
Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гнездечко, вивести пташеня і вчити їх літати, защебетала пташка. Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені бабуся казала, подумала дівчинка. Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою.
Квітонько, скажи, що таке щастя, ти знаєш?
Звичайно, знаю, залопотіла пелюстками квітка. Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик. Пішла дівчинка до дерева.
Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя?
Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям.
Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебіт птахів на своїх гілках.
Далі зустріла дівчинка кішку.
Киценько, а ти знаєш, що таке щастя?
Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ж іще потрібно?
Промуркотіла кішка і ліниво потягнулася, вигинаючи спинку. Пішла дівчинка до собаки, що спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів.
Щастя – це вірно служити хозяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений.
Хто ж говорить правду? Думала дівчинка. Прийшла вона до річки.
Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя?
Знаю, знаю, задюркотіла річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювались і щоб я могла повноводною добігти до самого моря.
А по-твоєму, що таке щастя?
Звернулася дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику.
Щастя – це так розростися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиною господинею в цьому квітнику.
Дівчинка повернулась додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама.
Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка.
А ти сама подумай, чому? Сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила.
Я зрозуміла. Щастя у кожного своє. Який ти сам, таке і твоє щастя.